26 жовтня Самарянка. Жінка-самарянка, з якою Христос говорив біля колодязя Якова, залишила свій глек і пішла до міста, кажучи людям: «Ходіть-но, побачте того чоловіка, що сказав мені все, що я вчинила. Чи він не Христос?» Івана 4:29. Однак у нас немає відомостей про те, що Ісус розповів їй щось більше про її минуле, окрім того факту, окрім того, що у неї було 5 чоловіків і що тепер вона живе з тим, хто їй не чоловік. Але цього було достатньо. Христу не було потреби перераховувати кожен окремий гріх. Згадка про один оголила все її життя. Усе, що вона коли-небудь зробила, полягало в тому єдиному вчинку, про який сказав їй Христос. Вона не намагалася виправдати себе, мовляв, це мій єдиний недолік, але визнала в цій одній речі образ усього свого життя. Важливо зазначити, що ця жінка знайшла Христа через переконання в гріху. Саме так Бог хоче, щоб це відбувалося з кожним із нас. Святий Дух викриває і засуджує гріх, але водночас Він утішитель, і докоряє Він тільки для того, щоб утішити, замість того, щоб впадати в зневіру, коли нас викривають у гріху. А ми повинні черпати відвагу з докору, знаючи, що в такий спосіб Бог відкриває нам Христа, який спасає від гріха. У відкритті ми знаходимо зцілення, бо заповідь Божа світильник, а наука то світло, дорога ж життя то навчальні картання. Приповісті 6.23. Ще один дуже важливий урок для нас. Коли Господь прощає один гріх, Він прощає все. У нього немає напівмір. Як при згадці одного гріха Він нагадував жінці про все її життя, так і коли ми приходимо до нього з покаянням, сповідуючи будь-який гріх, що спадає нам на думку, та смиренно просимо прощення, ми можемо знати, що, пробачивши його, Він прощає всі гріхи нашого життя. Ми спасемося життям Його. Римлян 5:10. І це життя не дасться нам частинами. Христос віддає нам себе цілком і без залишку, а кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Ефесян 4:7. А дар цей безмежний, тому в ньому є достатня благодать, щоб покрити всі наші гріхи, а де збільшився гріх, там зарясніла благодать. Римлян 5:20.
Тому ми завжди можемо радіти в Бозі, радійте в Господі завсіди. І знову кажу, радійте. Филипян 4:4. Готуємося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!